Привіт поціновувачам архітектури. Сьогодні ми з вами будемо дивитися Невицький замок на Закарпатті. Я так в Ютубі глянув огляди його, от якісь вони дивні. Тому вирішив сам зняти, вам показати. Значить, тут під'їжджаєш до такого шлагбауму і далі заїзду немає, це якась приватна територія. Щоб потрапити до замку, треба йти взагалі якимись катакомбами. Зараз покажу якими. Ось якась модна парковка, а тут для простих людей є такі бетонні сходи. От такі тут проходи побудували для людей. <laughs> Реально доволі складно уявити, що ми зараз просто йдемо десь на горах в Карпатах. Таке враження, що під мостом в якомусь великому мегаполісі йдеш. От вид, звісно, з цього проходу дуже неймовірний. Такі дерева, як в джунглях, обросші ліанами. Тут у нас починається спуск. Оце так. Такого тут набудували біля замку. Значить, замок цей знаходиться дуже близько біля Ужгорода. І е, ті, хто приїжджає в Ужгород, от, можуть його відвідати. Можна навіть на велосипеді прокататися, там щось кілометрів вісім. От, ще якісь сходи. І по фотках він там одні такі стіни, руїни. От, виникає питання, чи варто сюди їхати. Зараз спробуємо дати відповідь на це питання. Так, ось ми доходимо до замку.
Доволі атмосферне він виглядає. Зрозуміло, що цю башту побудували пізніше. Ну, мається на увазі ці дерев'яні конструкції, вони в середньовіччя не збереглися. І взагалі цей замок там по історії був зруйнований ще в якомусь сімнадцятому столітті, і після цього його не відновлювали. Хоча вон можна тут побачити, от, що навіть збереглися дерев'яні перекриття у вікнах. Так що триста років він був просто в руїнах. Оскільки тут люди не сильно вмішувалися, то навіть залишився рів навколо замку. Ясно, що він трошки заповнився сміттям, але в принципі у більшості замків, особливо ті, які десь в містах збереглися, то рів так трохи підзасипали. От також видно, що за замком доглядають. От тут такий прям цілий ряд лавочок, на яких можна сидіти, дивитися на замок. От, і це все під кронами таких велетенських карпатських дерев. Значить, тут ось під замком ще якісь конструкції кам'яні. Невідомо, що це таке, може якийсь міст. А сам замок видно, от, наприклад, по цій бійниці, що він був збудований уже для оборони від вогнепальної зброї. Тобто в цю нижню частину вставлялось дуло, а верхня частина була для того, щоб дивитися, по кому стріляти. Це, до речі, дуже гарний приклад, як можна замок, не реставруючи, просто законсервувати і зробити з руїн атракцію. От, бо якщо б тут подобудовувати стіни, поштукатурити, він би вже виглядав неавтентично. А так він знаходиться в таких стані руїн, от, але видно по ньому, що його так законсервували. От, і він так може ще простояти не одну сотню років в такому ж самому вигляді і слугувати для людей Такою точкою, де можна подумати про нашу історію, от, і дослідити саме технологію будування замків. От, бо на відреставрованих замках там уже не видно цю всю внутрянку. От, а тут ще можна подивитися, як, з чого складалися ці всі стіни. Ось якась башта. Вона закрита, видно бійниці і накрита таким дерев'яним уже дахом. Ну, а це взагалі така дуже крута. Це, мабуть, донжон, найвища башта замку. Такий замок в замку, як то кажуть. <laughs> Якщо захоплений вже все, що тільки можна, то можна оборонятися від цього донжона. От є якісь металеві конструкції, незрозуміло для чого вони тут придумані. Можливо, це для того, щоб спускатися на цих тросах. От, для туристів. І, до речі, отут видно, що замок складається з двох периметрів. Є оце зовнішній периметр, який, в принципі, вже важко взяти. І тут ще, ось тут, мабуть, був рів, і ще внутрішній замок, який звідси взагалі видається неприступним. Да, тут реально ось видно дерев'яні перекриття старовинні. Ось скільки їм років, а вони ще досі тримають вікно і бійниці. Навколо йде така стежка, яка, мені здається, в мокру погоду тут краще не ходити. От і ось ми з цього боку заходимо. Тут видно, що зруйнована стіна. Тут, очевидно, якийсь щось типу таке, як палац. А, був прямо до стіни підходив, і стіна обвалилася, а ми бачимо внутрішні частини. От стіни. Я не знаю, з чого вони його робили, як вони його кріпили, але прям стоять міцні і на вигляд таке враження, що ще тисячу років можуть простояти. А навколо гори Карпати.
Значить, тут є такий спуск до великої кутової вежі. Ось, якщо порозглядати скріплення а, оцих камінців, то, наприклад, отут видно, що це якийсь такий свіжий бетон. От, тут же його відновили навіть по е, тому, як скріплене ось тут якісь такі більш старовинні от такі е, кріплення. А тут ось прямо чуть, чуть ли не сучасне. От, так що його так повідновлювали, але тим не менше воно виглядає дуже, дуже автентично. Тут ось видно поріг або протертий. От такі ніби як стьоки зроблені, щоб вода звідси стікала. Стоїть український прапор і подивіться, який офігенний вид. Вон заплетені плющем стіни і прям безкраї Карпати. Тут ось якийсь такий прохід от всередину замка, дуже вузенький. Збереглися ці основи для дверей з купою графіті. Такі літери. Зараз важко прочитати, але тут ось сімдесят восьмий рік, наприклад. Збереглася арка. Тут ось збереглося вікно. Що цікаво, що вікно зроблено з якогось іншого матеріалу, такий ніби як пісковик, от, що по ньому можна нацарапати, а ось по камінню, з якого стіна складена, нічого не нацарапаєш, тому обписували тільки вікна. Ось тут прям хтось <laughs> довго старався і написав Азія. <laughs>
Написано гімназія.
А, гімназія. Гімназія. Збережена ще якась штукатурка. І на ній теж купа графіті. Ось якийсь шістдесят другий рік.
Прям все описано. От, так що а, я думаю, що оригінально тут все було покрито цією штукатуркою. От, але зараз відкритий цей камінь має набагато ефектний, ефектніший вигляд. Так, тут у нас цей донжон. І ось тут видно, якась була прибудова. От, бо частина стіни має отвори. От, мабуть, тут інша стіна входила. Тут на цьому донжоні є двоє дверей. От, зверху, мабуть, оця от смуга із каміння, тут були сходи. І вони вели до цих дверей. А нижні двері, не знаю куди вели, але тут є така ніби як вирізана трикутна прикраса над дверима. Це, мабуть, для якоїсь гармати місце. Так, а це ці от збережені стіни якогось приміщення, яке ми ззовні бачили. От видно, до речі, що стіна зверху покрита такою ніби як кришкою, щоб вода не заходила. І тут у нас такий маленький равлик повзе на свою гору Фудзіяма. Тут є якісь дрова. Можливо, це... Ага, це лавочки. Тут, мабуть, відбуваються якісь перформанси всередині. До речі, тут яскраво видно, що оце склепіння складали із дуже маленьких таких тонких камінців, які як зуби зараз стирчать. А сам замок складений з таких доволі масивних брил. На стінах фортець ростуть такі папороті. Це така специфічна порода папороті, яка заселяється на фортечні стіни. Тут ми знайшли залишки димаря. Опалювальна система замку. От просто в стіну такий отвір вмурований.
Ось такий замок. От я думаю, що дуже варто його відвідати, бо він дуже гарно от збережений в стані руїни. От є такі руїни, які вон приходиш, е, заросші бур'янами. Тут видно, що за цими руїнами доглядають, і це прям така класна туристична атракція. От на цьому будемо закінчувати наш випуск. От якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи вам було цікаво. До побачення.